Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря восьме травня дві тисячі шістнадцятого року. Томина неділя. Наступна неділя після Христового Воскресіння має різні назви. Томина неділя від події у Святому Євангелії, де говориться про зустріч апостола Томи з Воскреслим Христом. Неділя Антипасхи, що з грецької означає «замість Пасхи», бо для перших християн вона була неначе повторенням празника Пасхи. У щоденнику паломництва Сильвії Аквітанської з четвертого століття читаємо, що восьмого дня після Христового Воскресіння в Єрусалимі були окремі торжества, та що того дня читали Святе Євангеліє про навернення апостола Томи. Неділя нова або оновлення, бо вона перша після Пасхи і в ній наче оновлювалося празнування Пасхи. Цього дня Ісус Христос своєю появою обновив для апостолів радість свого Воскресіння. У цей день, каже синаксар Томиної неділі, у другу неділю по Пасці празнуємо оновлення Христового Воскресіння і святого апостола Томи діткнення. Неділя біла або в білому. Колись давно новохрещені, прийнявши хрещення у Велику Суботу, упродовж цілого світлого тижня ходили в білих одежах, а в неділю Томину при осібній церемонії ці одежі скидали. А Західна церква до сьогодні називає цю неділю «Неділя в білому». На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з двадцятої глави, з дев'ятнадцятого по тридцять перший стишок, де є наступні слова.
А як звечоріло того самого дня першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік, і врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю. По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І увіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам». А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки.
І руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий. І відказав Тома, мовивши до нього: Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: Побачив мене, то й віруєш? Щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Ще й інші численні чуда, що їх не записано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Дані слова євангельського читання є підґрунтям для звершення святої тайни покаяння, де священники чи єпископи від імені Христа відпускають людині християнину, що кається, гріхи. Христос на землі заснував свою церкву, про яку сказав, що її не подолають навіть ворота пекла. В цій правді не сумнівається ніхто, що саме від приходу Сина Чоловічого на землю й бере свій початок Христова Церква. Але те, що Христос дав владу апостолам, а відтак і їх наступникам відпускати людям, що каються гріхи, то в цьому сумніваються навіть подеколи і християни зі стажем. Наше сонце, окрім того, що дає нам світло, воно також нас зігріває. І це може відчути навіть незряча людина. Як повітря, якого ми не бачимо, наповнює всю землю, так само християнин стає справжнім, коли приймає всю науку Христа. І слова сьогоднішнього Євангелія також.
Мудрий, хто знає потрібне, а не багато дечого. Есхіл.
Головне покликання жінки – це бути матір'ю. У День матері вітаємо всіх матерів і дякуємо вам за вашу турботу, за вашу материнську ласку, за вашу постійну любов. Христос воскрес! Воістину воскрес!